Вовк без хвоста. Один чоловік багато років складав гроші на коня. А як була вже немаленька купка, то пішов на базар і в якогось цигана купив собі кобилу. У неділю взяв собі чоловік сопільчину, сів на кобильчину і їде на пасовисько, грає й приспівує. Ой, займу я свою клячу на підгірку пасти, а вовкися закрадають, хочуть її вкрасти. Приїхав чоловік на кобильчині під ліс, спутав її і пустив на пашу. Сам став собі під дуба і на сопілці грає. Аж тут з темного лісу виходить сірий вовк та й каже: «Чоловіче, чоловіче, я дуже голодний і хочу тебе з'їсти». А чоловік відповідає йому: «Та як будеш мене їсти? Я ще зі світом білим не прощався і не вмивався». А вовк відповідає: «Ну, то добре, попрощайся зі світом, вмийся, а вже тоді я тебе з'їм». Став чоловік під дубом і думає, як біди спекатися. Як добре подумав, пішов до потоку вмиватися. Вмився і виламав собі доброго бука. Підходить до вовка та й каже: «Я вже вмився, але не маю в що повтиратися». На, втирайся у мій хвіст, каже вовк, але борзо, бо я дуже голодний. Чоловік втирається у хвіст, а тим часом намотує його на руку. А як намотав, тоді й вовка буком по голові, по хребті. Вовк тікати, а той тримає і б'є. Як сірий шарпнувся, то хвіст лиш тріснув і лишився в господаревих руках. Прибіг вовк до лісу і наробив там страшного крику. Всі вовки збіглися на його вереск. Як почули, що сталося, то на своїй нараді вирішили розірвати чоловіка. Ідуть усі туди, а господар настрашився і виліз на дуба. Збіглися вовки під дуба й радяться, як їм того чоловіка дістати. А безхвостий каже: «Я стою на самий спід, а ви всі один на другого, і верхній стягне його на землю». Роблять вовки таку живу вежу, ще бракує одного вовка, і вже чоловіка з'їдять. А чоловік бачить, що біда, і каже: «Я бачу, що вже мені виходу нема. Але кобим ще раз того куцого цим патиком потягнув. Подайте його сюди». А безхвостий подумав, що йдуть люди, і втік. Всі вовки попадали на купу, потовклися і зі страху повтікали до лісу. Чоловік швиденько зліз з дуба, сів на свою кобильчину і їде додому, співаючи.
Гей, дав же я своїй кобильчині стебло сіна й стебло соломи, тепер гоню свою клячу додому поволі. Пригнав та й жінці розповідає про свою пригоду. Жінка аж заплакала, як уявила, що вже нині мого чоловіка не буде, і каже: «Більше я тебе, чоловіче, не пущу ту кобильчину пасти, ти її ліпше продай, бо без неї обійдемось, а без тебе я ніц варта». Лишився чоловік з жінкою, але вже без кобильчини. Була і я в тому селі і бачила, що понині обоє газдують.